Привіт, друзі, це Бімама. Божечки, я вам так дякую. Так приємно було читати ваші коментарі. Приємно бачити перегляди. Я говорила це багато разів, і я в цьому стверджую щораз. У мене прекрасна спільнота. І це та історія, коли про якість, а не про кількість. Мені дуже приємно з вами спілкуватись, мені приємно знаходитись в вашому колі, мені приємно ділитися з вами якимись подіями, надихати вас, надихатись. Я вам дуже дякую, що ви є, що ви повертаєтесь, що ви про нас пам'ятаєте, що ви нас підтримуєте. І що всі цікаві події нашого життя ми проживаємо разом. Можливо, іноді це схоже на якийсь серіал, тому що справді, знаєте, монтаж – це така історія, викидаються величезні шматки роботи, проживання, руху і так далі. Але вижимка отого всього є на каналі. І якщо для когось це підтримка, можливо, якийсь приклад, можливо, просто гарно проведений час за чашкою кави, я дуже цьому рада. Отже, продовжимо. Моя весна. Ми з вами підкрадаємося до дуже красивого періоду. В Ужгороді я хотіла побачити весну, тому що сакури, квіти і так далі, але я не очікувала, що це місто справді схоже на ботанічний сад. Ви побачите максимальну концентрацію краси, і все це в 500 метрів від мого будинку. Тобто воно все скрізь було. Неймовірна краса. А також покажу театр. Ніколи в житті не хотіла працювати в театрі, свідомо не йшла, відмовлялася, уникала і все одно привело. Ну, певно, що це доля. І зараз я проживаю цей момент з абсолютно іншим ставленням і іншим смаком. І трошечки покажу вам шматочок дня театру. Теж цікаво, і покажу трошки театр. Гарний буде влог, тут все, як ви любите. Все, обіймаю, перемикаюсь на влог. І побачимось у наступному ролику, там теж буде цікаво. З Днем театру! Боже, яке життя бентежне. Коли б я це думала, правда, що я буду працювати в театрі з театром. Дуже цікаво все повернулося на свої кола. До речі, дивіться, на мені намисто. Це намисто зимньої Валентини Іванівни, моєї театральної мами, моєї викладачки, яка колись в мене повірила і повернула моє життя на 180 градусів абсолютно. Так мало статись. Це абсолютно диво було тоді, диво і те, що коїться зараз. Колись я в цьому намисті грала вистави, вона мені дала його на виставу. Тепер я в цьому намисті йду в театр. А ось і театр. Який, я не знаю, на який період життя, але, можливо, і надовго стане для мене не лише роботою, тому що театр – це не зовсім робота. Тут працює душа, це якась особлива історія для фанатів, як ми кажемо, для хворих людей. Я не знаю, чи нормальні люди виживають в такому, але це і таке щастя. Я знайшла себе в театрі, у викладанні, у вирощуванні живого в артистах. Можливо, знайду себе в режисурі. Життя покаже. На сцену не хочу, чесно кажу, принаймні поки що. Але побачимо, як воно буде.
Цікава історія, правда? З Днем театру, друзі! Так, я вам бажаю, якщо ви театрал, гарних прем'єр. Якщо ні, познайомитися з справжнім живим театром і стати театралом. Театр про це, про живе мистецтво, про мистецтво в моменті, про те, коли ти торкаєшся душі і серця людей, які сидять в залі. І оця синергія, цей обмін енергією – це таке диво, абсолютне диво, яке творять люди своїм талантом, своєю душею, вміннями своїми. Я дуже щаслива зараз бути дотичною до цього. Це для мене абсолютно диво справді, що я тут і все, що коїться. Справді, на цій сцені в травні відбудеться дитячий театральний фестиваль, всеукраїнський дитяча театральна премія «Золота китиця», як китиця виноградику. Тому що це регіон, який він славиться своїм виноградом. А що таке виноград? Щоб його виростити, треба умови. Треба створити настільки багато тепла і комфортних умов, щоб цей виноград дав урожай, так і дитячий колектив. Тільки в любові і в найкращих умовах ростуть ці маленькі таланти. Отже, я вітаю себе з тим, що я придумала цей фестиваль, але я дякую Богу і Всесвіту за те, що я можливість маю його реалізувати. І є відчуття, що ми йдемо правильним шляхом. Зовсім скоро на цій сцені буде гратися прем'єра вистави, а зараз я піду покажу вам музей театру, який відкриється сьогодні. Оце ми з вами ходимо по сцені, де сьогодні буде гратись прем'єра. Бачите, поворотне коло, директор театру дає останні настанови по світлу, звуку і взагалі в чому що має бути, щоб він хотів бачити. І глядацька зала, яка зовсім скоро зустріне глядача. Піднімаємось з вами вже зі сцени в театральний музей. Його ще ніхто не бачив. Ото ми з вами зараз першими підемо дивитися. Тут цікаво, є костюми, є фото, є частина декорацій. Він буде розширюватися, він буде розвиватися. Але це так класно, що він є. Я зараз покажу. Знаєте, працюючи в театрі, маєш привілей потрапити на деякі локації, поки ще нікого тут немає. Музей відкриється буквально за кілька годин. Але ми з вами можемо спокійно в тиші роздивитися костюми, в яких гралися вистави, в яких виступали артисти, лили гіркі сльози або викликали сміх в залі, хто вже як. Дивіться, як класно виставлені декорації до вистав, як маленький ляльковий театр, лялькові будиночки, але скільки ж тут роботи в кожному такому будиночку. Це художники створюють спочатку макет. Це, наприклад, Наталка Полтавка. Це турецька шаль. Гарно. І це тут багато таких вистав, що залишаємо людям вистава.
Оце як будете в Ужгороді, обов'язково завітайте до театру. Заплануйте можливість прийти і ознайомитися з театром ближче, тому що це його історія. А історію створять хто? Артисти і всі співробітники театру, тому що театр – це дуже непростий механізм. Це не лише сцена. Хоча всі зазвичай пам'ятають артистів, я, до речі, аж смикнулась, думала, це справжній кіт. Ляльки, столики. Ой, ми окремо з вами пройдемо, подивимось стенди. Це декорації, фотозона. Як же ж гарно. Театр ще буде доповнюватися. Тут дуже багато буде в цьому музеї ще і нових костюмів, і всього історій. Будуть розповідати історії саме про ці костюми. Це хто? Степан Усик, костюм князь Борець. Гарно. А також, бачите? А оце стенди, де можна познайомитися з артистами, а також з тими, хто захищав, захищає нас зараз з артистів театру. Є і ті, кого вже немає, кого забрала ця клята війна. Ну, дивіться. Фотографії з вистав. Я далеко не все бачила. О, бачите, ми з вами бачимо цю скульптурку тут, а потім ми її бачимо ось там. Це, до речі, Рудольф Дзуринець, керівник Закарпатського театру. З дружиною, з донечкою. І, до речі, і тут теж на цьому стенді є він. Тут багато написано саме про постановки, про режисерів, про акторів, про тих, хто був колись, хто є зараз. Дуже цікаво. Я витрачу час на те, щоб вивчити це все чесно. До речі, дивіться, в театрі є сцена просто неба. Ми теж там будемо з нашими дітками виступати. Є сцена в фоє, є мала сцена, на якій ми, наприклад, займаємося. Тут є, до речі, постановки, відрядження і так далі. Є великий зал. Бачите, різні роки, театральне життя різних років. До речі, це панно, це я в музеї в Ужгороді бачила схожі панно. Це музейний експонат. Дуже красиво, так деталізовано. Це справжні персонажі, настільки гарно. Тут можна дивитися і мати прям якісь сценки з життя. Розумію, що тут багато радянщини в тому, але насправді це не відміняє того факту, що це витвір мистецтва. Це факт. Красиво.
Працюємо далі. Я дуже люблю розглядати старі фотографії артистів з різних вистав. Це ж все жило. Воно все гралося, співалося, танцювалося. <laughs> Дуже цікаво. Розумію, що кожен театр, із старих театрів, всі, які мають давню історію, вони мають величезну колекцію. Боже, яка красива артистка. Таких фотографій. Ох, є династії, є діти, які працюють в театрі вже після своїх батьків. Але ж як цікаво, правда? А яке у вас ставлення до театру? Чесно, я мріяла про театральний інститут. Я вам вже розказувала цю історію, правда? Як я потрапила, ви ж знаєте, так? Я мріяла і в школі грала у шкільному театрі. Мій брат моєї прабабушки все життя пропрацював в Луганському театрі до глибокої-глибокої старості. То в нас багато було своїх різних театральних історій з цим пов'язаних. Коли я збиралась поступати, то дівчинка, яка була дуже активною в театральній студії, вона не поступила. Всі говорили: Лена, куди ти поїдеш? Ну, Маріна не поступила, так тобі вже суватися. Чому я тоді так не вірила в себе, я не знаю. Але я тоді дуже багато займалася англійською мовою і вирішила рухатись в той бік. Та і я розуміла, що це батьки мої не потягнуть матеріально. Ну, важко було, важко, справді. І це та була мрія, яку я відклала на потім. Марина, до речі, яка не поступила, стала прекрасною артисткою Хмельницького театру. Треба боротися за свою мрію. А я в 22 роки подумала: блін, в мене була мрія, я маю хоча б спробувати. І трапилась мені людина, яка мене буквально за ручку привела туди, каже: спробуй, я бачу, що в тебе має вийти. І я дуже легко вступила. І це були прекрасні роки, де я зустріла найкращих друзів, свого чоловіка і, як виявляється, свою творчу долю. Цікаво, цікаво. Вірте в себе, мрійте сміливо, пробуйте, давайте собі шанс на те, щоб здійснити свої мрії. Хто знає, може, це справді ваш шлях. Добрий ранок, друзі. Як ви думаєте, чим я займалася щойно? Та вичерпувала воду. 5 днів в мене в ванні стоїть вода. 5 днів я намагаюсь викликати сантехніка. Виявилося, що їх всього 4 в Ужгороді. І вони кажуть: та ні, тут це складний випадок, ми не будемо то робити. І вирішити я це не можу ніяк. Начебто зараз приїхав один, побачимо, що з того буде. Капець. Ми купили матрас. У нас просто жахливий дерев'яний матрас на другому поверсі, на якому неможливо спати. Ми купили м'який матрас, тільки є нюанс.
Він нікуди не влазить. Ми не можемо забрати його на другий поверх. І він стоїть у нас отак поперек. І ніде не проходить, зігнути неможливо, підняти неможливо. Є ще одні двері, через які його можна протащити, але ключа нема, бо в нас немає ще одної зв'язки, ніхто не знає, де вона. Коротше, ми будемо або спати в кухні, то він тут не влізе, або взагалі не знаю.
Можна мені якось пройти? У мене скрипка.
Ні, ніхто вже нікуди не проходить. Якщо вже матрас не проходить, то вже ніхто не проходить. Ви бачите ці сходи, да? Оці от сходи вузесенькі. Нам сказали грузчики, що, коротше, не буде діла, і ніхто його сюди нам не підніме. Та-дам! Ми підняли його вдвох. Не питайте. Геометрія, фізика, трохи матюків. І якби вийшло. У нас є матрас. Він 1,60 м на 2. І нам сказали зразу грузчики: ні-ні-ні, ні, ви його зігнете, не розігнете, він там не пройде, ми побачили, все. Я собі це уявила, я знала собі, як його підняти. Але Діма щось подумав іншим боком. Ми попробували вдвох вже потім іншим боком, нічого не виходить. А потім він оце походив, походив, і він поняв, що я мала на увазі. Пройшло 3 години, і чоловік прийняв мою версію, удосконалив її, і, в принципі, все вийшло. Ну, це називається колективна робота, але ми будемо спати на м'якенькому матрасі замість цього страшного одоробла. Божечки, це якийсь камінний матрас. Ні, гості дорогі, які до нас приїдуть, ми вам його постелимо і навіть щось наверх. Вам буде добре. Але
На ньому написано Sweet Sleep.
це sweet sleep, да. Все буде добре.
Це ж правда.
Але спати на ньому півроку, то можна здохнути з хворою спиною. Не можу, взагалі не можу.
Ось погано вже не напишуть на ньому.
Ну да, sweet sleep. Скільки матюків я в його бік говорила і зранку, і вночі, коли прокидалась від болю, знали б ви. Але тепер дуже сподіваюся, що буде інакше. Ми зразу взяли на матрасника. Потому що нельзя. <laughs> Ну, не хочеться його зачовгати. Це правильна історія. Матрас ще ж купляється не один рік. Не на один рік. І його треба берегти. Купили хороший на матрасник. Все робимо. Робимо красу і будемо пробувати. Беру. Угу. Бачите, як він наматрасується, так? Ні, отак наматрасує. Отак наматрасує. О, Боже. Ну, краще, так? Він ще так ще буде м'якший потім. Той, що ми на виставковому. Він же зовсім новесенький. Але він хоча б прогинається. Ти лежиш, і хоч під тобою щось прогинається. Ні, ну, Дім. Краще? Не зрозуміло поки, так?
Та ні, ну зранку побачимо.
Ні, ну нормально, нормально. Ой, ні, ну краще.
Ну, він зараз ще не може бути такий м'який, як він там на виставковому стоїть. Затаскали матрас, задовбались, втомились і вирішили трошки відпочити. А як? Сакури ще не цвітуть, але дуже багато є магнолій. Давайте з вами роздивимось цю красу. Тут в кожному дворі в Закарпатті росте своя магнолія. Це не те, що, знаєте, в Києві тільки в ботсаду. Тут, божечки, який аромат! Ой, ай, яка краса! Клас! Величезне дерево. Дійсно, слухай, в Києві тільки в ботсаду можна підійти до них і то подивитися.
Тут Монголії, як кажуть.
Де хоч спиною їх їж, ці монголії, як каже Галя. Ой, клас! Ой, який запах. Абсолютно чарівний. Прекрасні. Все, тепер ходити, нюхати, дивитись, насолоджуватись. Як будуть сакури, я вам все покажу. Ми живемо поруч з тими вулицями, де надзвичайна краса. Все маю побачити. Хоча я ще маю в Київ мотнутися на 4 дні, але я сподіваюся, що я не розминусь з тими сакурами. Два дерева поруч, така краса, краса. Але пахнуть вони абсолютно по-різному. Цих, як моя подруга каже, манголій тут справді море різних. І є і білі, і блідорожеві, і ось такі майже фіолетові. Неймовірно красиво. Ці квітки, вони здаються несправжніми. Ой, тако просто аж як на цілу долоню, гарнюще. І колір. Все ж таки, хтось там такий художник гарний, таке все гарне понамальовував. Я, знаєте, вважаю, що це такий швидкоплинний час, їм треба насолоджуватися, треба надивлятися, не пропустити цей тиждень, наймагічніший тиждень, найкрасивіший тиждень, мабуть, у році. Я дуже люблю осінь, люблю, коли все жовте, все яскраве, кольорове, але оце все, цей тиждень-два, очі не вірять, що воно справжнє. А ви які квіти любите весінні? Які у вас є фаворити? Ми зараз ще підемо погуляємо трошки, я вам ще покажу, як цвіте вишня. Тут дуже є така модна рожева вишенька. Не пам'ятаю, як називається. Я найду, поки буду монтувати, можливо, підпишу. Біленькі вже алича відцвіла, вже біла вишенька підтягується, але за рахунок того, що холод, ще й буде мороз, невідомо, що буде з сакурами. Я боюсь, щоб я справді не поїхала в Київ і не приїхала і подивилась таке рожеве море на землі з пелюсток. Добрий вечір. <laughs> Може бути і таке. Але сподіваюся, що все ж таки я побачу це диво, бо Ужгород і сакури – це варто того, щоб це побачити.
А це, ймовірно, вишня, правда? Красиво дуже. Теж швидкоплинно. День, два, три, чотири, і на такому холоді воно просто все осипеться. Але ж як гарно. Класно, що є час і можливість помилуватися цим. А ось це сакури. Але вони схожі зараз на яскраво червоні такі бутончики троянд. Може, це і не сакури, може, це якийсь вишні дім. Я зараз людям наговорю, а мене зафуфлять. Бо не знаю, може, це якісь вишні. Може, і вишні, слухайте. Тут піди, знай, що це за деревце. Ні, це не схоже. Чи це сакура? Що це? Дерево дуже схоже на сакуру. Але ж як красиво, дивіться. Ще зовсім трошки. Ну, я вам його ще не раз покажу, це деревце. Будемо з вами спостерігати, що з того буде. Бо сьогодні це поки що виглядає ось так от. Ось такі бутончики. Якісь схожі маленькі троянди. Зараз покажу. Бачите, які бутончики. Красиво. Тендітне, ніжне, гарнюще. Чарівна, чарівна пора. Ми йшли по вулиці, а тут іде дівчинка з собакою в кофті.
Облизує.
Йому дуже подобається нюхати квіточки. Він такий, як...
А я його спеціально, коли тільки розцвіли. Ой, який собака.
О.
Коли розцвіли тільки ці. Це що, алича? Я його так піднімала, а він нюхав квіточки.
Угу.
Собака.
Кальосій. Дуже красиві ці квіти. Це якийсь такий кущик, неймовірно красивий.
Хочу бути сакурою.
Хоче бути сакура. А ти бачила, там розпускається сакура, така яскраво рожева.
Да?
Дуже гарна. Причому вона
Я бачила, що тут от магнолія в цьому ботанічному.
тут аж червона-червона.
Да? Я бачила в ботанічному отут, от бачиш, там магнолії.
Так. Угу. Зараз підемо подивимося ще її.
І магнолії, і оці от.
Ми з татком вийшли прогулятися, бо ми ухиталися тим матрасом і вирішили пройтися, подивитися квіточки.
А зі мною зранку не хотіли. Вдень.
Бо я спала на твоєму ліжку, коли ти пішла. А вдень я тільки прийшла. <laughs> Собака з сердечком.
Борщик. Поправ кофту.
Борсінька.
Борщик.
Ти не змерзла?
Ні.
Ну, біжи додому, ми ще трошки погуляємо, теж прийдемо, бо багато роботи. І в тебе теж.
До побачення.
<laughs> Ви подивіться на це. Це можна витримати. Це теж маленький кущик, отакий невеличкий. Але який красивий! Який колір, і камера класно його передає. Він оранжевий. Ніжно-рожево-оранжевий. Ай! Я не знаю, що це за кущ, я вам чесно кажу. Треба сфоткати, подивитися в гуглі, бо це так красиво, але щось таке. Я вперше таке бачу, чесно. Дивіться, які дрібнесенькі, гарнесенькі. Дрібненькі, дрібненькі такі.
Кущик. І тут вже і ягідки, і квіточки. Дивіться, ой, можна роздивитися гарно. Як красиво. Теж таке не бачила. Для мене тут дуже багато нових і дуже гарних рослин. Це теж не сакура. Ні, не сакура. Це теж кущик. Але гляньте. Таке, як вишенька, правда? Пахне неймовірно, аж отак от я стою над ним і чую, як воно пахне все. Дуже цікаво, що ці молоденькі брунічки, ще не відкриті, пелюсточки, схожі на ягідки. Красиво. Сьогодні багато красиво волосся, бачите? От справді, отак подивишся на ту клумбу, тут можна зупинятися і зупинятися. І листочки красиві, і знову ж таки ці кущики всі. Першими розцвіли ось ці дерева. Мені здається, що це сливи. В них листячко таке, знаєте, аж чорне, потім буде дуже темне. А так вони отак виглядають. Є дуже великі такі дерева, пахнуть. Неймовірно, пахнуть абсолютно класно так. По-весняному, як пахне вишенька. Але це, мені здається, що це слива. Зараз буду гуглити, і щось я думаю, що я не помиляюсь. Але цікаво, що листки, бачите, такі просто коричневі. Краса. Але не сакура, ні. Дивіться на ці магнолії, тут погано видно, мабуть, але оце вона біленька. Це так, щоб ви розуміли, як вони в дворах ростуть. Оце двір будинку чийогось. І в дворі оцього будинку, йдемте глянемо. Це, звісно, центр, але таке є і не в центрі. Отак собі йдеш, дивишся, а в дворі будинку зараз показую, дивіться. Просто отак от. За заборчиком, за цим заплотом висить величезна красива магнолія. Пахне на всю дорогу. Ця краса неземна, абсолютно нереальна. В когось вона насправді просто у вікні. Просто росте. Яка рясна, да? Цвіте так, що аж немає ніякого проміжку між нею. Дуже гарно. Ну так от. Це вам Ужгород. І оце просто теж над дорогою йдеш. І тут магнолії. Тільки це вже біленька така зовсім, ніжна-ніжна. Не така велика, як на долоню, але теж дуже красива. Величезне старе дерево. Просто собі у людей в дворі. Зараз залізу, буду нюхати, що ж. Таке деревце миле, воно, дивіться, крихітне біля ресторанчика. Це теж, мабуть, якась вишенька, сливочка, щось таке. Декоративне, не думаю, що воно родить, але дуже і дуже гарне. Може, я його образила. Ну, побачимо влітку. Красиво.
Ми прийшли випити чаю. Тут це прямо на набережній, бачите, так сонце сідає, краса, краса. Робота через дорогу, тільки моста туди нема. Він є, але трохи далі. Це молочний чай. Чорний чай зі спеціями. Бачите, тут він заварюється. Ми вирішили з Дімою так посидіти на набережній. Дуже незвичний, справді дуже смачний. О, тут я бачу кардамон. Точно тут є куркума, точно є імбир і кориця. Це все з молоком і чорним чаєм. Гаряче. Як Діма зазначив, для прохолодних таких вечорів кайф неймовірний. Хоча я і влітку п'ю гарячий чай, я люблю. Дуже тут гарно. Людей все більше і більше стає, а як буде тепло і ще й сакура, важко собі уявити, але це туристичне місто. І весь сезон тут повно людей. Хто тим користується, на тому заробляє, той тому радіє. Ми тут просто живемо, тому і ще й <laughs> на всіх туристичних історіях наші маршрути будуть перетинатися. Вони собі по туристичним, а ми на роботу, але то вже життя. Все одно плюсів більше, ніж мінусів.